У нас уже дев'ятий час вечора. Прийшла, прийшла сюди, ось, понімаєте, що на борщ хочу наготовити на завтра. Думаю, вам зніму, зараз покажу, яка у нас зима. Ось ця хівря. Хівря, Тюня, Тюня, ти хівря, ти хівря, не спиш, днем виспиться, мотається. Ось на диван заскакує, що вона робила, порвала все, що можна порвати. Оце будемо буряк зараз. Картошку. Це такий в мене на борщ. Нема білої цибулі, треба купити така. Тільки є. І вона ось в мене і почищена є, треба. Оце вона, вон, котові корм сипала. Воно пішло доїдає. Кіт десь, а де кіт дівся? А ось кіт ходить. Ось кіт ходить. Наше, наше хазяйство. В ночное время. Так, я зараз трошки буду готувати на борщ. І знайшла зразу каструлю, то що треба, взяла цю. Коли цю знайшла, де борщ я варю, намочила на ніч ось реберця. Візьму пакет корму. В хаті кіт у нас є. Це розморожую отакі супові набори, беремо, в морозилку ложимо і тоді даємо собачкам. Воно холодно, та воно ми і літом даємо їх, щось вже торохтить. Ось цей гуляє. Ось ночі, каже, я гуляю. Мокрий, ось сніг у нас який. Це я вам покажу сільську ніч. Яка сільська ніч. Ось у нас така то стірка. Трошки висить ось такий проліто. Ну, воно вже таке, ось так в селі ночі. І стірка висить. Через те, що краще, ніж на дворі, вона не, ну, вимерзне, витрушить, ви. Ось, хай до завтра висить. Хазяїн десь в хаті каже, вже зараз засну, спить, дерева обрізаю. Зараз покажу вам звідсіля, як Рождество у мене цвіте. Горшочок тільки облізлий. Ось. Ну, це він обліз горшочок. Це в горшку горшок стоїть. Там просто так. Це ось не цвіте, а це цвіте. Он Соня пише нам. Мені пише в телеграмі ось. Ну, теж пуп'янки викидає це. Це ось прям зацвіло, гарно так цвіте. Ну, і така в нас ніч. Хто в городі живе, хто не в Україні уїхав. От подивитеся, І все це ми любимо. Все це я люблю. Для мене це оце сніжок на цьому, краса яка. Все. Так що зараз буду в кухні готувати. Таке пролітає. Щось пролітає, ну воно в дощ переходить. <laughs> Хазяїн тут мів, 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 мів. Воно насипай, насипай. Кажу, та не мети його. Куди ти лізеш? Тюнь, зараз я тобі щось дам. Так що це в нас чудо ночі гуля бігає. Та теж гуляла, ну вона сама вже. Куди? А ну йди, чуй, йди. Не ганяй котів. Тікай, тікай, тікай. Тобі туди не треба. Зараз покажу. Виноград такий в снігу. Тобто трошки вам краси сільської, як кажеться, сніжок рипить. О, хазяїна світиться десь. Телевізор дивиться, то у нас відео, відео наблюдення. І з цієї сторони, і з тої сторони. Та діти зробили. Діти зробили, тому що кажуть, хай буде. Ось там дивиться хазяїн, ось така ніч. Ось така ніч. Той сніг, всім, всім спокійної ночі. Коли б ви не подивились, тихої ночі, десь мій черпак він заносив. Ну, йде, а він висить. Так що так, отак село живе ночі. Краса, сніг пролітає, ти ходиш. Як це можна не любити? Як, не, як можна це, знаєте, як равнодушним до цього всього бути? І не хороми, і не, знаєш, нам хватає, всього хватає. Був би мир, було б здоров'я, були б діти в порядку, а так всім всього хватає. Ти що ждеш? Що ти ждеш? Це ще каже, ось я попозірую вам. Все думаєте, що я на прив'язі? Ні. Бігає, це ж чує, чує, що тут або кіт? Ні, нема. Щас я тобі щось винесу, ось мій черпачок той, що був у кухні. Так що давайте будемо добрішими, давайте будемо мудрішими, давайте жити дружно. Ну, і так кажуть, гуртом і батька легше бить. Будемо одне ціле, одним кулаком, то вже б цього, може, всього й не було. Ось так я сніг покажу трошки. Летить. Сніг летить. Як бідним хлопцям, і дівчатам, і чоловікам дорослим, і жінкам, які оце там служать, які ой-ой-ой-ой-ой.
Тут з хати в хату та замерзнеш вроді, бігаєш. А вони бідні. Це страшне. Ну нічого. Кінець, кінець якийсь буде. Ой, все це важке, все це сумне, все це. Себе не показую, бо може там і бачили мене так, що завтра буду варити борщ, завтра розкладів у мене нема, завтра чистки свічки роблю. Ось <coughs> в неділю їдемо, треба опять замовляти. Так що такі справи, любенькі, дорогенькі. Відкрию ось салат, попробую, це невістка закривала якийсь салат, давала кабачки злопали. А ще ні, кабачок он плаваний. Там батьки десь дають, а тут нам діти дають, щоб не пропали з голоду. Ну, такий салат якийсь. Ну, такі діла. Це зять нам виписував. Отаке якесь воно приходить. Тут це Вані там кому інтересно, спитаєте, якийсь набор. Ну, в общем, в общем, там і писалося. Ну, таке ложку дві в день з'їдати треба, горіхи, таке воно для імунітету. І там ще в хаті приїжджали вони ще одну бути паста амусова, бач, як воно. Ну, це вони, це вони заказували нам, при... <coughs> привезли. Сидить, сидить, жде. Які, які хороші вони, так? Тю, він ти розумний. Жде, жде. Це жде, що вже ждадуть. Голодна. А ну ці, що? А ти тут сидять. Ось красавиця. Сидить. Зараз будемо на дивані прибирати ту бумагу. Гадіна мала. Вила, доїла кур. <coughs> Доїла. <coughs> Доїла. Ну все. Бувайте здоровенькі і, і розумненькі. І ви, і я, і всі. Пока.